Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про ситуацію, в яку потрапили троє українців в Польщі. Ситуація зовсім неприємна, і мені дуже і дуже соромно за таких українців, які дозволяють собі себе так поводити. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ви поки що підписуйтесь на мій канал, а також обов'язково пишіть в коментарі, з якого міста дивитесь це відео. Отже, неподалік центрального вокзалу у Варшаві троє нетверезих українців почали бійку з водієм автобуса. І зупинити незадоволених пасажирів змогла тільки поліція, яку одразу ж викликали, яка одразу ж приїхала на місце події. Троє громадян України хотіли скористатися послугами цього автобуса. Це було неподалік готелю «Маріот», і водій, скоріш за все, відмовив нетверезим чоловікам, так як вони були дуже сильно п'яні, і саме на основі цього стався конфлікт. Вони почали там його бити, якось, можливо, він десь там якось закрився в автобусі, незрозуміло, бо в загальному він там якихось серйозних пошкоджень не отримав. Також деякі інформатори говорили про те, що чоловіки мали на меті не їхати автобусом, а викрасти гроші, які нібито були у водія, але далі поліція офіційно спростувала цю теорію, і виявилось, що справді просто він не захотів їх вести через те, що вони були п'яні. Тобто все, скажімо так, досить банально. Далі маємо пряму мову Роберта Шумята з поліції Шрудмєща Варшави. Трьом громадянам України водій відмовив в перевезенні через те, що вони були на підпитку. Турбуючись про інших пасажирів, він відмовився продати їм квитки. Тоді справа дійшла до бійки між ними. Звісно, що всіх трьох чоловіків було затримано, далі їх було поміщено у витверезник, і наразі поліція офіційно не заявляє і не робить там жодних, скажімо так, заяв з приводу того, яке покарання їм до них буде застосовано, але, скоріш за все, що це буде якийсь штраф, це по-перше, і, можливо, навіть буде якесь ув'язнення, можливо, їх депортують. От, бо, на мою думку, от саме от таких людей, таких українців, які в Польщі знаходяться і дозволяють собі себе отак поводити, саме таких потрібно депортувати в Україну. І, ну, скажімо так, це буде достойне покарання, тому як далі вони з України вже нікуди виїхати не зможуть. І з іншої сторони, вони не будуть, скажімо так, позорити нашу українську націю на теренах Польщі, тому як через саме отаких людей в деяких поляків складається враження, що всі українці такі, і мені справді дуже соромно і дуже сумно через те, що в принципі люди можуть собі дозволити себе отак вести. Це стосується не тільки в Польщі, те саме стосується і українців, які знаходяться в Україні. Коли є отака таке максимальне невиховання, невихованість, коли люди можуть собі дозволяти переходити оцю межу, і неважливо, чи вони на підпитку, чи ні, це свідчить про дуже низький рівень інтелекту, про дуже низький рівень виховання і якоїсь взагалі взаємоповаги в суспільстві. Свою думку, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, як ви оцінюєте дану ситуацію і якого покарання потрібно давати оцим чоловікам. Буду вдячний всім за ваші коментарі, за лайки, за підписки. Дякую, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.